6:02 на годиннику, виїжджаємо на Ultrace. Побачимось у Вроцлаві.
Очі твої одні, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, ти мука твоя єдина, очі твої.
Леша прокидається і зранку дає гапку, потім видвігається із паца на заправку. Леша має темку, Леша на кашанці, Леша хоче, щоб було за що йому їбаться. Леша секс-символ, Леша сексіст, Леша на китайця і видає двіж. Грамік кокаїну, але їбоше міскалін. Леша люта грязь, сама люта із скотин. Концерт, анекдот, тупо живий анекдот. Виходжу після концерту, підходить мала до мене, каже: "Привітик, можна сфоткатися?" Кажу: "Ну, можна, що вже ж там". Вона каже: "Ти ж цей з груповухи". Я кажу: "Якої груповухи? Ніякої груповуха". Вона каже: "Ну, можна з вами поїхати?" Кажу: "Куди ти що? Я інтроверт", кажу, я інтроверт. Хоча хочеш, блядь, сідай в автомобіль, та ну, как бы, що. Ми забираємо щастя за безцінь. Вона виграла сюрприз, де на бекстейдж. Наша мама в цьому зробить тебе без. І навіть коли холодно, то вуха вже не мерзнуть. І відчуваю так, ти вже залежна. Твої
А що це таке? Зараз підемо наклеєчку їбанем туди на вендінг машину. Кайф.
NSX з заводу виходили перші покоління, ну, перші роки виходили з чорною кришею, тільки з чорною кришею. А під кінець виробництва вже були криші ну, в колір кузову. І це, як по мені, вже не то. Оце самий кайф. Стилістика, вони ж тоді вдохновлялись, надихались літаками типу F-16 і оцей кокпіт. Це виглядає їбіше. Коли воно пофарбовано в колір, як в жовтий, вже не так. Ну, anyway, тачка просто мрія, просто не знаю, скільки я буду збирати на неї бабки. <laughs> Але на пенсію я маю на такій кататися. If you know what I mean. Цікаво розташований тахометр з шифтлайтом, щоб башкою їбашиться. <laughs> Включаючи поворотники, ти проявляєш любов. <laughs> Любов до оточуючих. Показуєш, що ти не БМВшник. Ну, що це Мерседес справжнього козака. Ну, модний, красивий, з дугами безопасности, з цими всією клеткою, вся хуйня. Но у нього є отака штука. <laughs> Ну, в натурі козак. Якась цікава Тойотка. Здалека виглядає як машинка, зроблена з Лего. Все таке квадратне рубано. Роки, коли ще не існувало геліка, ти мог взяти оцю хуєбалу і вийобуватися як чорт просто. <laughs> З такими колесами, з такими звісами, з такими, блядь, з такою проходимостью. <laughs> Це пікап по факту. <laughs> Я пам'ятаю цю штуку з гри Dirt, не пам'ятаю. Dirt Rally 2, 3, який там, точно не пам'ятаю.
Це дід. А це внучара. Трошки пожирнівший. <laughs> Внучара. Як ви відноситесь до спортивних Рено, чим по суті є Альпіна? <laughs> Похоже? Один в один. Як вам такий електропилісос? Блін, ну воно ж тільки для виставок і для два рази проїхати по якійсь гоночній трасі, якщо воно взагалі ганяється. А, стопе, так там даже салону нема ніхуя. Там просто це що, блядь, безпілотник? <laughs> Я не понял. Не, ну двері типа есть, но салона. Бля, там цельне стекло, нема салону, там просто пластик якийсь. Я не понял цього тейку, ну окей. Як вам спойлерочок? Це, блядь, король дактейлів, нахуй. <laughs> Коротше, він приїхав з Англії. Чувіха займається гравіровками. Ну, гравер вона чи хто вона, коротше. Жалко, капотик не відкритий. В неї отаке все в гравіровочках. Якщо звернути увагу на ці всі моменти. Прикинь, як вона заморочилась, всі ці молдинги заєбашить в гравіровочках. Єбать, ще й вихлоп боковий. Оці бешки, зетки. Їх коли придумали, спочатку придумали кабриками. Ну і типу все було класно, зробили мощнішу версію, там, блін, мощнішу, ніж звичайно, вся хуйня. А потім якийсь у них там інженер чи дизайнер сказав, типу, пацани, це все класно, але нам не вистачає трошки жорсткості кузова. Давайте заєбашимо таку саму хуйню. <laughs> Як це назвати, хер його знає. <laughs> Ну, тим не менше, зробили таку шляпу. І воно вистрелило, і охеренно, і вообще, ну, такий унікальний трошки кузов, ну, блін, на любителя, но виглядає забавно. Не знав, це не просто Поршик, це Руф, це така компанія німецька, яка бере Поршики дефолтні, перероблює їх ніхуйово. Ну, вони там нормально і по кузову переділки, і по двіжку там розкачують його, дай Боже, там силёнок йому додають. Трошки стайлінгу, трохи мощі, і таке виходить.
Такий поршик цікавий. Хто знає, який двіжок в Аріелях стоїть. А давайте побачимо. К20 C1. Стоїть тут такий красавчик. Біля всяких гетерів, евіків і прочого JDM. Ну, красиво ж, красиво. Якби зазвичай, ну, такі машини простенькі десь там в закутках стоять, а цей стоїть, считай, на мейнстейджі. Красується тут красавчик. Ну, класно ж. Тоже так хотів на своєму прелюді десь біля мейнстейджа тут тусуватися. <laughs> Офігенно. Доводить. Дивіться, їхав я по цій дорозі просто отак от, як оці машини. Якось трошки боковим зором. У мене глаз чіпляється, думаю, щось таке дофіга знайоме. Якийсь силует дофіга знайомий. І це, бляха, перший прелюд. Вживу, перший раз в житті я його бачив. <laughs> Офігеть. Воно їздить, походу. Ну да, він десь он приїхав откуда-то. Клас. Типова дорога з ультрарейсу. Ти обганяєш всякі отакі машинки. <laughs>
Czuję się jak Flaming Hot, czasem jak Furia.